Пісня України, плач дитячий з України понад світом лине. Засівала Україна землю пшеницями, чорну ріллю поранено болем, кулями, сльозами. Почуй, Боже, біль народу, допоки живого, не дай згинути Україні з простору земного. А то скажуть, була колись Україна, гарні пісні, люди, а тепер там море крові і сусіди байдужі. Не прилетить в сади вишневий соловей співати, вже не вийде свого сина мати зустрічати. Під вікном, мов відблиск неба, мальви цвіт розквітне, з густком крові вогненної понад білим світом війна. Війна вірвалась в Україну жорстока, звіряча. Світе білий, світе білий, невже ти не бачиш? Ні, ні війні, кричи, моя душа зі знаком оклику. Кричи, кричи, щоб світ почув. Кричи, кричи, будем, будем боротись за єдину, за рідну матір Україну, за всіх дітей, вони ж малі, за весь народ. Ти чуєш, брате, з нами Бог, з нами Бог, ми не одні, ні, ні війні. Завжди, завжди буде Україна, і слава, і воля, завжди буде!